Привітки усім! Засніму вам ще такі гарні підсніжники, первоцвіти України, які ще цвітуть зараз. Сьогодні у нас 17 березня. І от така от краса ще є. Сьогодні у нас пасмурна погода, і вони закрилися, не відкриваються. От коли сонячна погода, то ще дуже гарно вони цвітуть. Ось такі чудові гарні квіти. Тут ще тюльпанчики на підході, теж скоро порозцвітають. Ще покажу вам. Є такі гарні, ще сорт прикольний такий. Дивіться, підсніжники бувають різного сорту. Є такі, як якісь цікаві. Дивіться. Інші квіточки. Схожі якісь дзвіночки. Ось такі красунчики. Пишіть, чи є в ваших країнах такі підсніжники. В Україні зараз вони якраз гарно цвітуть.